Ваш котик боїться їздити в машині? Ховається, стресує, голосно протестує ще до того, як ви встигли пристебнути ремінь. Це нормально. І ні, він не капризує. У нього є на це свої поважні причини. Чому це відбувається? По-перше, коти взагалі не фанати змін. Вони за стабільність, передбачуваність і коли все на своїх місцях. А машина – це шум, вібрація, нові запахи, а іноді ще й вас трясе, як в маршрутці з 90-х. І котик не розуміє, що відбувається, чому так, і головне, куди його везуть. Буває, їх ще й реально нудить, бо вестибулярний апарат не справляється, а нові місця і люди додають ще більше тривоги. Що можна зробити? Не годуйте котика перед поїздкою. Краще хоча б за 3-4 години. Дайте йому вдома звикнути до переноски. Поставте її відкритою, покладіть пледик, улюблену іграшку і хай сам туди заходить. Говоріть з ним спокійно. Ваш голос знайомий і заспокоює його. Не залишайте переноску вільно кататись по салону. Зафіксуйте її. І обов'язково провітрюйте авто. Свіже повітря допомагає зменшити стрес. Бо якщо вже їхати, то з комфортом і з мінімумом нервів. І для вас, і для вашого мурчика.